Вночі під вогонь ворога у нас потрапили Нікопольська, Марганецька, Мирівська громади Нікопольського району та Апостолівська і Зеленодольська громади Криворізького району. По Нікополю ворог випустив 25 пострілів зі ствольної артилерії, пошкодили 13 приватних будинків, 5 господарчих споруд, 6 багатоквартирних будинків, школу, автобусну зупинку, автівки, газогін, водогін та електромережі. Зараз без світла залишається понад 3 тисячі людей. На щастя, обійшлось без постраждалих. Наразі аварійні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Також під обстріл потрапило і промислове підприємство. Внаслідок сильної пожежі знищено обладнання. До ліквідації наслідків були залучені 17 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Марганецька громада була обстріляна зі ствольної артилерії та градів, є пошкодження електромережі. Знеструмлено понад 2200 домівок, обійшлось без постраждалих. 10 пострілів зі ствольної артилерії накрили Мирівську громаду. Люди не ушкоджені, снарядами пошкодили 5 житлових будинків. У Криворізькому районі під вогнем ураганів опинилась Апостолівська та Зеленодольська громади. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.
Цього ж дня під вечір 15 снарядів з РСЗВ «Ураган» влучили у Зеленодольську громаду Криворізького району. Російська армія вбила 59-річну жінку. Також поранення отримало 6 дорослих людей та одна дитина. Усі 7 поранених знаходяться у лікарні. Медики оцінюють стан 5 дорослих та 9-річного хлопчика як середньої тяжкості. 42-річний чоловік у тяжкому стані. Від російської атаки у Зеленодольську пошкоджені житлові будинки, понівечено спортивну школу. На місці продовжують роботу поліція та рятувальники.